Привіт, мої любі! Якщо у вас є така сама проблема, як на фото, тоді дивимось далі. Ось кран і гелевий засіб універсальний для ванної кімнати. Він, ду-, він дуже просто наноситься за допомогою губки, без розпилення. Витримується деякий час, можна трішечки пройтися по ньому. Досить легкий, ну, ненавязчивий запах, не визиває ніяких неприємних відчуттів. І ось сліди іржі, вапнякового нальоту, і навіть мною вже був про... <laughs> протестований в туалеті, в відсіки, там, де завжди стоїть водичка. Так як в нас була досить і наразі є досить поганої якості вода, тому цей засіб мені сподобався. Також можна використовувати на, по всій ванній кімнаті. Це і труби, і ванна, і унітаз, і крани, і душові кабінки. Особливо рекомендую тим, хто по якимсь із причин не, не любить або не подобається засоби, які розпилюються. Тоді гелевий для вас.